Кожен з нас знає, що найдорожчий скарб людини – міцне здоров'я. Адже практично все можна зробити, купити, випрохати, тільки життя і здоров'я не повернеться. Спорт допомагає людині бути у хорошій фізичній формі, а крім того, він виховує характер та силу волі. Заняття спортом сприяють укріпленню здоров'я, навіть проста зарядка вранці під улюблену музику заряджає енергією на весь день. Це добре знають учні Демидівського ліцею, адже щоденну дорогу до школи вони перетворюють на приємну та корисну поїздку на велосипедах. Крім насолоди та фізичного здоров'я, заняття спортом дарують знайомства та спілкування з новими людьми. Дуже важливо мати однодумців та тих, хто розділяє твої вподобання, з ким можна розмовляти та ділитися враженнями. А ще заняття спортом дають відчути радість власних досягнень. От не виходило в тебе колись і м'ячик у кошик закинути, а тепер займаєш призові місця на змаганнях. І ти розумієш ціну докладених зусиль та праці над собою. А крім того, усвідомлюєш, що наполегливість добре допомагає в досягненні будь-яких цілей. Не обов'язково бути професійним спортсменом, щоб отримувати користь та задоволення від занять спортом. Багато людей бігає, хтось ходить на аеробіку та фітнес, хтось грає у футбол чи займається карате, а хтось класом просто весело проводить час у спортзалі. Головне, щоб це подобалося. Спорт корисний не тільки для здоров'я, але і ще для душі. Адже це надзвичайний приплив енергії, яка заповнює кожну клітину організму і змушує по-іншому дивитися на звичайні речі і радіти кожному новому дню. Щасливі ті, хто присвятив себе спорту і через все життя проніс це горде звання спортсмена. Найбільше часу демидівські школярі проводять на стадіоні та спортмайданчику. Але так хочеться, щоб кожен спортивний майданчик був більш комфортним та естетичним, відкритим для всіх, що дасть змогу залучити учнів до активної діяльності у різних спортивних секціях. Майбутнє України тісно пов'язане із сучасною молоддю, тому вона повинна бути здоровою та фізично загартованою. Фізичне виховання – це важливий засіб фізичного, соціального та духовного розвитку учнівської молоді. Ми впевнені, що позитивна динаміка зміцнення спортивно-матеріальної бази нашої школи сприятиме залученню молоді до занять фізичною культурою і спортом, у веденні здорового способу життя.